Друзі, мої вітання. Поки наша з вами увага прикута до подій в Стамбулі, які результати ця зустріч буде мати, варто, мабуть, звернути увагу на те, яку політику вибудовує нині наші ключові партнери Сполучені Штати Америки. Зокрема, всі ці візити Дональда Трампа, які відбулися за останні кілька днів, будуть в фокусі нашого аналізу і допоможе у цьому всьому розібратися експерт-міжнародник, це Євген Добряк. Пане Євгене, я вас вітаю.
Да, вітаю вас.
Ну що ж, президент США Дональд Трамп у такому великому закордонному турне Близьким Сходом, до якого включені, нагадаю, Саудівська Аравія, Катар і Об'єднані Арабські Емірати. Ця поїздка стала його, можна зазначити, першим таким масштабним закордонним турне з часу повернення у Білий дім. І є вже певна оцінка від західних медіа. Зокрема, от видання The Atlantic пише, що Трамп повертається саме туди, звідки він все і починав. Як розуміти цю тезу, пане Євгене?
Ну, давайте скажемо так. Коли Трамп став перший раз президентом Сполучених Штатів, 45-м, перший державний візит він здійснив на Близький Схід. І перша країна, яку він відвідав, була Саудівська Аравія, потім були Об'єднані Арабські Емірати, а потім був Ізраїль. І тут ситуація, цей візит, який цю каденцію 47-го президента на Близький Схід, відрізняється тим, що він відвідав арабські країни, як ви зазначили, Саудівську Аравію, Катар, ОАЕ, а Ізраїль, візит до Ізраїлю не відбувся. В той період
Угу.
першої каденції Дональда Трампа, дійсно, він не просто здійснив візит до Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів і Ізраїлю. В Ізраїлі він зустрівся із представниками ізраїльського уряду, і він зустрівся з Абу Мазіном, з Махмудом Аббасом, з керівником палестинської адміністрації. Тобто тут був такий візит глобальний, який поклав достатньо, я б сказав би, успішну політику Дональда Трампа першої каденції на Близькому Сході. Тому що він дав, якщо ви пам'ятаєте, в першу чергу поштовх до підписання авраамічних угод. Авраамічні угоди – це визнання певними арабськими державами держави Ізраїль. Тобто до цих авраамічних угод Ізраїль визнавали дві країни – це Єгипет і Йорданія. Єгипет ще в 79-му році під час знаменних Кемп-Девідських угод, коли Анвар Садат і Менахем Бегін при посередництві Джиммі Картера підписали історичну угоду, і перша країна, яка заключила дипломатичні, арабська країна, яка заключила дипломатичні стосунки з Ізраїлем, був Єгипет. І дійсно тоді Єгипет повернув Сінай, це була дуже величезна подія. Да, вона коштувала життя Анвару Садату в 81-му році, буквально в прямому ефірі його представники братів мусульман розстріляли буквально на параді в прямому ефірі.
На параді.
Далі була Йорданія, це 94-й рік, коли вона визнала Ізраїль, і тоді це було пов'язано з Ословськими угодами знаменними, які були підписані, і так далі. Тоді в першу каденцію Трампа дійсно ці авраамічні угоди мали дуже велике значення, тому що Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Марокко, а потім приєднався Судан. Це чотири арабські країни, які визнали державу Ізраїль, заключили з ними дипломатичні стосунки. Тобто такий трек був дуже позитивний в той момент. Да, він був позитивний і в торговельно-економічних, інвестиційних, технологічних моментах.
Мгм.
Тоді Трамп безпрецедентно за всю історію американських президентів прийняв відповідне рішення, яке не міг прийняти жоден президент Сполучених Штатів, про перенесення посольства Сполучених Штатів із Тель-Авіва в Єрусалим, що викликало, в принципі, певну напругу, але ж до цього часу його ця дія ніяких наслідків не мала, да, і серед, в першу чергу, арабських країн. Сьогоднішній візит, да, він і ще одне, тоді, в той час, все-таки і проарабська, і проізраїльська позиція були дуже потужні в риториці Трампа.
Мгм.
Да, ці авраамічні угоди, звичайно, не сам Трамп готував, і готував Помпео, і готував Кушнер, його зять, але він імплементував як президент Сполучених Штатів. Тоді була дуже жорстка позиція Сполучених Штатів по відношенню до Ірана. Ви пам'ятаєте, Трамп вийшов з СВПД, з угоди 2015 року. Трамп тоді надав особисто наказ знищити Касіма Сулеймані, одного з лідерів КСІРу, керівника спеціального підрозділу Ель-Кудс, коли в Багдаді був нанесений по аеропорту точечний ракетний удар, і він був знищений. І фактично тоді був на грані Іран, на грані удару від Сполучених Штатів, да, масованого удару, але певні обставини зупинили ці дії. Сьогоднішній візит, він трошки відрізняється і похолоданням стосунків з Ізраїлем, тому що, в принципі, питання Гази не вирішено, і примирення американців таке тимчасове, я вважаю, з єменськими хусітами і так далі. Тобто Трамп вирішив свій перший офіційний державний візит здійснити на Близький Схід без Ізраїля. Але я вам хочу сказати, якщо ми беремо арабський трек, да, арабську ситуацію, то я вважаю, це, мабуть, на сьогоднішній день після всіх дій, які здійснив Дональд Трамп на посаді президента, а ми їх, в принципі, всі ставимо в мінус, да, і по війні Росії проти України, і по торговельній війні з Китаєм, і по відношенню до Європейського Союзу, європейських партнерів, і взагалі до партнерів світу, таких як Японія, Південна Корея і так далі.
Мгм.
То я вважаю, це перша, мабуть, така знакова перемога Трампа. Ми можемо її назвати, тому що Дійсно, успіх від цього візиту дуже великий і дуже високий. І в Саудівську Аравію, і в Катар, і в Об'єднані Арабські Емірати. Ми можемо окремо зараз по кожній країні коротко продивитись цю ситуацію. Єдине, що хочу зазначити, що Трамп зробив різке потепління після похолодання відносин саудітів з американською адміністрацією. Ми повинні розуміти, що загальна стратегія Сполучених Штатів по відношенню до країн Близького Сходу, в першу чергу до аравійських монархій, країн Арабської і Перської затоки, завжди була єдина стратегія. А от підхід адміністрації демократичної республіканської завжди відрізнявся. Республіканці завжди були дуже близькі до саудітів, дуже дружні стосунки, вплоть до особистих дуже серйозних. Це і Рональд Рейган, і Буш старший, і Буш молодший, і, відповідно, Дональд Трамп. Демократи завжди вели таку помірковану ліберальну політику, які говорили про порушення прав людини в цих країнах, і в тому числі в Саудівській Аравії. Пам'ятаєте скандал з Джамалем Хашоггі, який був, хоча до кінця не розібралися демократи, що там на самому ділі сталося в Стамбульському консульстві і чому, що це була за причина. Ну, ми не будемо зараз говорити, бо це дуже цікава взагалі ситуація. Хоча стратегічно оці взаємовідносини між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією, наприклад, як лідера регіону ісламського арабського світу, поклав президент-демократ в 45-му році Франклін Делано Рузвельт, який уклав історичну угоду з королем-засновником Саудівської Аравії Абделязізом бін Абдульрахманом Аль-Саудом на крейсері Куінсі біля берегів Єгипту в 45-му році, заклавши формулу, яка працює до сьогоднішнього дня – нафта в обмін на безпеку.
Угу.
І, звичайно, республіканці на сьогоднішній день мають отаку перевагу в плані відносин стратегічних з саудітами і свій власний підхід.
Пане Євгене, все вище зазначено резюмуючи, що нас як Україну тут цікавить? Чи зможе Трамп добитися того, щоб арабські країни, власне, ввели санкції проти Росії щодо нафти? Там вони ж перекачують, зберігають свою нафту на їх території. Чи зможе Трамп цього досягти?
Ну, трошки не так. Ніяких санкцій, звичайно, арабські країни вводити проти Росії не будуть. Чому? Тому що рівень відносин аравійських монархій з Російською Федерацією достатньо низький. Якщо ми бачимо там візити Путіна, де його на верблюдах саблями зустрічають і танцюють біля нього, та, це не говорить про те, що це є якась практична серйозна взаємодія в торговельно-економічному, інвестиційному, військово-технічному, технологічному планах. Це в основному західній країні, США, Великобританія, Європейський Союз. Тому тут що для нас дуже цікаво для України в цій ситуації, яку ми маємо, те, що зараз ми бачимо різке падіння цін на нафту, плюс рішення ОПЕК плюс і безпосередньо Саудівської Аравії про збільшення видобутку нафти. На початок на 411 тисяч барелів, далі це буде збільшуватись цей процес. І, звичайно, це буде далі обвалювати ціну на нафту. А важка нафта російська, вона дуже дорога в собівартості, і фактично на сьогоднішній день Юралс має ціну там 52-53 долари, що фактично приближає Російську Федерацію к достатньо суттєвим і серйозним загрозам того, що вони взагалі будуть витіснені з нафтового ринку, тому що їх нафта не конкурентно спроможна і не буде і вона не буде потрібна в світі. Так як це сталося з радянською нафтою в 85-му році, те ж саме, що зробили саудіти. Збільшили різко видобуток нафти в 85-му році, і Радянський Союз в 91-му розвалився, монстр махіна. А тоді дійсно це була заслуга Саудівської Аравії, Сполучених Штатів і Великої Британії. Це нас цікавить в першу чергу. Це обмежить постачання грошей до державного бюджету Російської Федерації, що нівелює можливість так активно вести свою агресивну війну Росії проти України, і ми на це будемо сподіватися. Плюс, звичайно, фактор взагалі остаточного витіснення Російської Федерації з регіону Близького Середнього Сходу. Ми це побачили і по подіях в Сирії, ми це зараз побачили і після цього візиту Трампа на Близький Схід. Тобто обмежується вплив таких гравців, як Китай і Російська Федерація. Тому що те, що запропонував Трамп арабам на сьогоднішній день, не може сьогодні Китай і, ну, тим паче Росія, яка взагалі не може бути конкурентом в цьому аспекті в регіоні Близького Середнього Сходу. Для нас це позитив.
Мгм. До інших, не менш історичних, я б сказала, взагалі найунікальніша така подія відбулася. Президент США Дональд Трамп зустрівся з президентом Сирії, і це перша така зустріч на найвищому рівні за останні 25 років. Ну, фактично чверть століття. Подія відбулася напередодні саміту США з країнами Перської затоки та стала несподіваним кроком з боку Вашингтона. Ну, для наших глядачів нагадаю, хто, можливо, не знає біографію цього президента Сирії, він, власне, відносився до терористичного групування довгий час, і, як розумію, навіть і досі ще в розшуку від Сполучених Штатів Америки перебуває. І тим не менш, це не стає на заваді Дональду Трампу зустрітися з лідером Сирії. Як, ну, не знаю, яку мету, яку стратегію собі Сполучені Штати Америки в цьому контексті от ставлять, виходячи у публічну площину з таким от представником Сирії?
Восток – дело тонкое. Скажу вам так, що принаймні є два фактори, які сприяли цій зустрічі і зближенню не тільки, до речі, Дональда Трампа, да, і Сполучених Штатів з Сірією, а ми бачимо, наскільки серйозно йде зближення, наприклад, Сирії з Європейським Союзом. Я вже не беру арабські країни, Туреччину і так далі. Це головні бенефіціари цього процесу. Дійсно, Аш-Шара, або як його знали під назвою Аль-Джолані. Да, він дійсно був членом Аль-Каїди, потім він був членом Джабхат аль-Нусра, терористичних угрупувань, потім він очолив оцей рух Гая Тахрір еш-Шам, який фактично здійснив повалення режиму Асада. Я вам хочу сказати, що його сьогодні позиція Ашара Аль-Джулані полягає в тому, що дійсно поки що ми бачимо такі кроки, які можуть стабілізувати ситуацію в Сирії, об'єднати її в єдине ціле і, в принципі, зробити стабільною частиною регіону Близького Середнього Сходу. А Сірія – це є на сьогоднішній день ворота на Близький Схід по багатьох параметрах, і логістичних, і те, що там є енергоресурси, і нафта, і газ, і багато інших елементів, і так далі. Тобто тут величезні моменти, які мають дуже серйозне значення для співпраці Сірії з Заходом і витіснення Російської Федерації з цього регіону для того, щоб вона не робила дестабілізацію в регіоні, як робить це Іран разом з Росією. Ми це бачили реально. Гарантами от цієї зустрічі і того, що Ашара буде вести помірковану політику внутрі Сирії, виступив безпосередньо кронпринц Саудівської Аравії Мухаммед бен Сальман і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. І ви знаєте, що під час зустрічі, коли була зустріч Трампа, Ашара і при посередництві Мухаммеда бен Сальмана, був дзвоник Ердогана, який теж був присутній онлайн в цій зустрічі, і де він теж говорив про те, що Сірію чекають достатньо серйозні зміни, достатньо серйозна стабільність.
Угу.
Зараз там працює в Сирії конституційна експертна група, яка буде робити зміни до Конституції, буде готувати вибори і президентські, і парламентські, і буде стабілізувати ситуацію. Ми зараз знаємо, що там є певна ситуація з стабілізацією з курдами, і є підписана угода між Дамаском і півночю, північно-східною частиною Сирії, де компактно проживає 3,5 мільйонів курдів, які внесли величезний внесок в боротьбу і з ІДІЛами, і з іншими терористичними угрупуваннями. Я думаю, що зараз буде певна ситуація врегулювання питання з друзами. Нормальна ситуація йде, наскільки я отримую з Сирії інформацію безпосередньо від своїх друзів, які там є. Там і з християнами зараз більш-менш нормально. Були загострення з алавітами, шиїтами, з цією меншиною, яку представляв Башар і його батько Хафез Асади. Але це було, я вам хочу сказати, скоріше всього спровоковано і інспіровано Російською Федерацією і Іраном, ці всі загострення. І про це багато експертів говорило, близькосхідних.
Угу.
І я теж схиляюсь до цієї точки зору.
Якщо буде все нормально, той же Ашара заявив, тому ж Трампу підтвердив, що він готовий не тільки Штатами підписати якісь угоди про мінеральні ресурси, про нафту і газ, про побудову Трамп-Тауера в Дамаскі, це все зрозуміло. Він готовий доєднатися разом з Ліваном до Авраамічних угод. І про це теж говорив і президент Лівану Аун, і про це говорить Ашара. Тобто, в принципі, якщо буде йти все таким чином, як ми бачимо, ми можемо в найконфліктогеннішій зоні, яка була до того, от останні там 10 років, ми можемо побачити достатньо серйозну стабілізацію. Да, тут є великі побоювання Ізраїля стосовно і прямих моментів з боєзіткнення з Туреччиною на фоні цих всіх подій, і те, що може бути встановлений там радикальний ісламістський режим і так далі. Але я думаю, що якщо сам кронпринц Саудівської Аравії з Ердоганом виступили гарантами цього процесу, да, зближення з Сполученими Штатами, а відповідно зняття санкцій з Сирії, це головне. І Євросоюз зараз робить все можливе для зняття санкцій і послабив вже санкції проти Сирії. Це говорить про те, що може бути дійсно нормалізація ситуації, стабілізація ситуації в Сирії і приток інвестицій, відповідно, нормальний розвиток, так же, як і країн, наприклад, тих же регіону Арабської Перської затоки.
Угу. Пане Євгене, вже неодноразово прозвучала фраза щодо Туреччини. Не можу не запитати про неї, з огляду на те, що в ці дні у нас, я думаю, і наступні дні будемо багато що говорити про цю зустріч у Стамбулі між нами та російською делегацією. Хочеться зрозуміти, яку мету переслідує Ердоган, даючи Туреччину як от майданчик для перемовин? Це, ну, якась, мабуть, стратегія є, якусь вигоду він теж хоче з цього отримати, бо, ну, чесно кажучи, мало віриться в якусь нейтральну позицію.
Ні, номінально Туреччина витримує дійсно нейтральну, не, активно нейтральну позицію, але активну позицію в бік України. Давайте будемо об'єктивні. Це перше. З 2014 року, з моменту анексії Криму, окупації Донбасу, Туреччина відповідно послідовно виступала, підтримуючи суверенітет, територіальну цілісність України. Туреччина в рамках стратегічного партнерства, яке юридично закріплено між Україною і Туреччиною, і в військово-технічному плані співпрацювала з Україною. Далі, коли почалась повномасштабна агресія, Туреччина виконала всі вимоги Конвенції Монтрьо, закривши протоки і Босфори, Дарданели, активну участь брала в забезпеченні безпеки зернового коридору, побудова спільних військово-технічних підприємств на території України, це теж дуже великий вклад, побудова флоту українського, ви знаєте, да, Туреччина нам будує. У нас дуже нормальні прагматичні стосунки. Да, Туреччина бачить в своїх стратегічних перспективах демілітаризацію Чорного моря, зниження присутності і впливу Російської Федерації. Це історичний факт і Османської імперії, і неоосманізму, і так далі, де Туреччина завжди була конкурентом з Росією. Давайте будемо говорити з історичних позицій. Зараз такий момент, де до цього часу політично Туреччина підтримує нас і на Кримській платформі, і суверенітет, територіальну цілісність України, і український Крим, і так далі. Плюс фактор дуже серйозний, суттєвий кримсько-татарського населення, які є братами Туреччини, тюркомовна частина українського суспільства, яка є теж в стратегічних планах того ж Ердогана. І я думаю, що надання площадки оцієї перемовної, да, для Ердогана це одна з складових його зовнішньополітичної серйозної гри на майбутнє, що стосується Чорноморського басейну, а надалі це є участь Туреччини у побудові нової архітектури європейської безпеки, про яку публічно Ердоган заявив. І це можливе утворення нової дуги Балто-Чорноморської, в якій буде і Україна, і Туреччина, і Балтійські країни, і Польща, і Велика Британія, і скандинавські країни. Цей проєкт є, і ще його, пам'ятаєте, до повномасштабного вторгнення озвучував той же прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. І ми зараз бачимо по тих подіях, що Ердоган теж готовий бути в цій системі архітектури безпеки для того, щоб від регіонального лідерства, да, перейти до лідерства глобального, яке має великий вплив. Ну, ви знаєте, що армія Туреччини має дуже серйозну потугу, це друга армія НАТО, це мільйонна армія, це достатньо серйозне військово-технічне оснащення і так далі. Тому тут от приблизно отакі речі, які в своїй стратегічній меті має Ердоган і взагалі турецьке керівництво.
Мгм. От в контексті, власне, цих останніх подій щодо перемовин в Стамбулі і потенційного якогось там хоча б обговорення 30-денного перемир'я, зі сторони Туреччини теж лунали такі фрази, що вони можуть долучитися у забезпеченні, власне, цього перемир'я. Думаєте, це, ну, політична, звичайна заява, чи дійсно вона має місце бути і Туреччина от прям спроможна забезпечити от припинення вогню?
Ну, вона може вплинути, вони підтримали, да, той же Ердоган підтримав те, що потрібно припинення вогню на 30 днів.
Так.
Да? Вони це підтвердили. Далі Туреччина може, наприклад, з Сполученими Штатами і з деякими європейськими країнами бути контролером припинення. Ви ж розумієте, не просто треба припинити вогонь, а хто буде контролювати?
Звісно.
Тишу цю. А це дуже серйозна технічна ситуація, яка потребує і супутників, і радіоелектронних систем, і розвідки, і всього іншого, яка буде фіксувати, чи є дійсно припинення вогню, чи немає. Хто буде контролювати? Туреччина може стати теж таким контрольором, який може забезпечувати виконання цього перемир'я, припинення вогню. І далі.
Просто, пане Євгене, тут, вибачте, перериваю, ми подібне чули від наших європейських партнерів дуже довго. І Макрон скільки вже, я не знаю, місяці відправляє до нас війська, аби забезпечувати там перемир'я. І до сьогоднішнього дня нічого до цього не дійшло. Тож хочеться зрозуміти, заява Туреччини аналогічна, як французи говорять, ми можемо, але нічого не роблять. Чи дійсно вона має під собою якесь підґрунтя?
Ні. Ну, давайте ми будемо трошки по-іншому на це дивитись. Війська, які можуть бути введені на іноземні на територію України за контролем, за перемир'ям чи мирної угоди якоїсь чи чого, тільки після того, як буде перемир'я, припинення вогню і досягнути певні мирні домовленості. Зараз під час активних бойових дій жодна країна світу не веде свої війська. Ми це прекрасно розуміємо. Ні Франція, ні Велика Британія, ні Туреччина, ніхто інший. Як тільки буде домовлено про припинення вогню, як тільки буде домовленість про подальші мирні перемовини і мирні угоди, як це буде, от для того, щоб забезпечити безпеку, в тому числі одна з систем гарантій безпеки для України – це введення іноземних миротворчих контингентів. І тут Туреччина може це зробити. Чому? Вона має можливість. Та ж Франція, вона мінімально, ну давайте армія Франції скільки? 220 тисяч. Скільки вона може нам надати військовослужбовців для того, щоб вони присутні були на території України? Ну дай Бог 20 тисяч. Але нам потрібно для того, щоб контролювати лінію розмежування 1300-1400 кілометрів, принаймні 200 тисяч. Хто це може зробити? Це комплекс факторів, і в тому числі тут дійсно Туреччина може зіграти ключову роль. Вона могла б дати принаймні половину такого контингенту. Але це треба працювати з Туреччиною. Потрібно активно поглиблювати наші взаємостосунки, що, в принципі, я дивлюсь, ну, наше керівництво робить військово-політичне України. І слава Богу, і нам треба тримати Туреччину поруч, тому що Туреччина це, ну, в майбутньому це може стати серйознішим гарантом безпеки для України. Це реальність.
Угу. Пане Євгене, дуже вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим темам та питанням для наших глядачів. Сподіваюся, вони краще тепер орієнтуються у таких надважких темах. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був разом з нами. Друзі, допомагав у цьому всьому розібратися. Пане Євгене, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.